Як добре ви знаєте Китай? Так, Китай — це фабрика світу, але наскільки добре українці знають, звідки йде більшість товарів для бізнесу? Зараз перевіримо. Пані, я перепрошую, задам три питання. Одна правильна відповідь. Отримаєте такий чехольчик у подарунок. Як ви думаєте, яке місто в Китаї вважають найбільшим для закупівлі оптових товарів? Пекін, Шанхай і Гуанчжоу.
Шанхай.
Пекін.
Сяоджун.
Сяочун.
Гуанчжоу.
Давайте третя.
Гуанчжоу? І це абсолютно вірно. Тримайте, це ваш подаруночок. Скільки мінімально потрібно замовити товарів в Китаї? 10, 100 і 1000.
100.
І це правильна відповідь. Цей чехол ваш тепер.
Мабуть, 100.
Це правильна відповідь. Ви вже виграли цей провід.
10.
100.
<laughs> Це правильна відповідь. Як називають найбільшу виставку товарів в Китаї? Їх є три. Кантонська виставка, це Alibaba Expo і China Trade Show.
China Trade Show.
Мабуть, Алібаба.
China Trade Show.
Анатонський?
Так, це Кантонський фестиваль. <laughs> Абсолютно три відповіді. Тримайте цей провід ваш.
Дякую. Дякую. Дуже приємно.